Українські науковці знані у всьому світі. Їхні розробки використовують різноманітні країни та корпорації, які прагнуть досягти найвищого ступеню розвитку. Серед молодих та надзвичайно талановитих світил науки є і кременчужани. За свої розробки у сфері енергомодернізації кандидати технічних наук, викладачі та доценти Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського стали лауреатами премії президента України для молодих учених.
Цього року науковці нашого університету входять до складу двох команд, які отримали державні визнання від зафіксовано підписом президента, тобто найвища нагорода для молодих науковців – це премія президента.
Кременчуцькі науковці Олександр Сьомка та Вікторія Ноженко разом зі своїми київськими колегами створили роботу електромеханічної системи підвищеної енергоефективності для об'єктів промисловості та транспорту, яка допоможе більш ефективно використовувати ресурси промислових підприємств.
Наша робота представлялася чотирма авторами. Два автори – це я і Вікторія Юріївна, Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського, і два представника Інституту електродинаміки Національної академії наук України. Робота була якби представлена їхнім інститутом, а ми як співавтори, кожна людина займалася своєю, скажімо, галуззю, які переплітаються між собою.
Кожен науковець займався власним завданням. Пані Вікторія вивчала способи покращення пускових режимів вібраційних машин, аби зробити роботу підприємств енергоекономічною.
Вони використовуються в пріоритетних галузях нашої країни, таких як машинобудівна, будівна, транспортна галузь. І основним недостатком таких вібраційних машин є подолання резонансної зони під час пуску. Результат цієї роботи дозволяє підвищити енергетичну ефективність вібраційних машин, а також збільшити їх надійність.
Актуальність роботи надзвичайна. Через постійні обстріли рашистів майже 50% української інфраструктури було пошкоджено та знищено більше половини теплових електростанцій. Завдяки розробкам учених в майбутньому можна гарантувати енергостійкість та безперебійну роботу об'єктів навіть під час блекауту.
Ця робота має пряме відношення і до енергоефективності підвищення, так і для створення так званих енергоостровів, які дадуть можливість під час блекаутів певні регіони зберегти для них енергоживлення і забезпечити їх життєдіяльність. Такі зараз острови розробляються в тому числі і навколо нашого міста.
Робота також буде актуальною і в період відбудови України.
Наша робота актуальна не тільки у період воєнного часу, А і також буде актуальною під час відбудови країни, тому що робота підприємств, енергетичного обладнання, технологічних комплексів та систем є дуже, ну, якби важливою для, ну, економіки країни.
Більше того, вже підготовлені акти впровадження з одним з підприємств міста.
Акти впровадження так званого острівця енергоефективності або енергобезпеки, тобто незалежне працювання Крюківського вагонобудівного заводу під час блекаутів.
Ці розробки будуть дуже актуальні для подальшої там модернізації чи удосконалення роботи.
За таку визначну роботу вчені нагороджені премією президента України для молодих вчених. І таке визнання варте важких зусиль.
Отримання премії президента України, звичайно, це дуже ну, суттєва подія в житті кожного, мабуть, українця, тому що так, пророблена дуже велика робота, значна, і, звичайно, приємно, що на рівні держави була відзначена наша робота саме, і вона є важливою в умовах воєнного часу.
Лауреатом премії стала ще одна викладачка Кременчуцького національного університету. Вікторія Кулинич отримала нагороду за роботу «Інноваційні технології саморозповсюджувального високотемпературного синтезу».
Високотемпературний синтез, і мова йде про створення нових матеріалів, які вже використовуються і сподіваюся, що будуть мати велику перспективу використання в нашій бронетехніці. Мається на увазі бронетехніці, яка буде вироблятися і виробляється в нашій країні.
Кременчуцький національний університет знається досягненнями своїх студентів та викладачів, і нагороди такого рівня – найкращий тому доказ.
Ми практично щорічно отримуємо премії президента по різним галузям. Науковий напрям в нашому університеті є одним із найпріоритетних, і це якраз ці нагороди певним чином вони і підкреслюють, що ми рухаємося в правильному напряму.
Дар'я Якимець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.